Добрий день, дорогі колеги! А сьогодні я хотіла би вам розповісти, чому в свою практику я вибрала марку HydroPeptide для роботи зі своїми пацієнтами. І чому мої пацієнти завжди повторно вибирають HydroPeptide в свій домашній догляд. Перше, чому я її вибрала, це те, що це марка розроблена кращими генетиками, хіміками, дерматологами в С Ш А. Кожен засіб має декілька напрямків призначень своїх, тобто вони такі, можна сказати, мультизадачні, так? Тобто дуже розумна косметика, котра при нанесенні на шкіру буде вирішувати потреби саме сьогодні в шкіри. Далі це засоби, котрі мають пролонгований накопичувальний результат. Отже, з часом ви маєте ще кращий результат. Чуєте? Да? А як завжди працюють інші марки? З часом вони втрачають свою ефективність і нам потрібно переходити на щось нове, так, і щось нове підбирати нашим пацієнтам. А тут в нас день від дня з часом тільки кращий ефект ми отримуємо. Це марка з абсолютно безпечним складом. Вона не тестується на тваринах, це треба знати. Ну і моїм фаворитом в цій марці, звісно, є декілька продуктів, але найулюбленішим є ес пе еф з тінтом, котрий як зволожуючий крем при нанесенні на шкіру адаптується за рахунок того, що мікрогранулки підстроюються під колір вашої шкіри і адаптуються при ньому. І ви маєте легкий тінт, при цьому зволожуючий ефект. І це заміняє декілька засобів вранці і економить наш час.